СБУ затримали російського агента, який готував ракетний удар по об'єктах Укрзалізниці на Чернігівщині. За інформацією правоохоронців, зловмисник – 44-річний мешканець Чернігова, працівник місцевого підрозділу Укрзалізниці. Ідеологічний прихильник рашизму збирав інформацію для ворога, який готував ракетний удар по залізничній лінії, що сполучає північні та східні регіони України.
Ще однією потенційною ціллю ворога були платформи для вантажного обслуговування рухомих складів. Щоб виконати вороже завдання, фігурант мав перевірити розвіддані окупантів щодо можливого використання залізничної лінії для переміщення військової техніки Збройних сил України. Для цього він приховано відслідковував рух ешелонів, а також фіксував напрямки їхніх маршрутів та місця зупинок. Отримані дані агент мав дистанційно передати своєму російському куратору у вигляді координат залізничної гілки та пунктів вантажного обслуговування рухомих складів. Ці відомості фігурант планував підтвердити фотографіями українських об'єктів. А загарбники планували використати цю інформацію для ракетного удару по інфраструктурі Укрзалізниці, щоб порушити логістику Збройних сил України. Однак співробітники СБУ запобігли передачі агентурного звіту російській розвідці. Це стало можливим завдяки своєчасному викриттю зрадника та його затриманню під час виконання ворожого завдання.
Слідчі СБУ повідомили російському агенту про підозру в державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.